Страви з курки заманювали відвідувачів морвокзалу такими смачними запахами, що жоден не міг встояти. Чотири команди боролися у кулінарному мистецтві і намагалися продемонструвати талант мангальщиків. Адже головний приз – подорож до Австрії та Угорщини.
Это мероприятие, которое объединяет нас и несет что-то доброе, заряд бодрости и своеобразный отдых, потому что мы зачастую забываем отдыхать.
Кожна команда намагалася вразити своїми кулінарними здібностями та оригінальністю. Креативності працівникам Одеського державного телебачення не бракує, тому і звичайну курку дівчата перетворили на справжню зірку. Кулінарний досвід, який збирався роками, та інгредієнти, привезені з численних журналістських відряджень, створили образ курки на ім'я Тітка Моллі.
Соль профессии будет выражена именно в этом блюде.
А в чем?
Ну вот, что это ингредиенты, ну это тут будет немножко сладенького, это ананасик, немножко горького, это перец чили, специи из Батуми, перец из Венгрии, то, что я привозила со своих журналистских командировок. <laughs> Вот, то есть все, все, все входит, скажем так, в это блюдо.
В результаті нам дісталося друге місце і подорож на відпочинок в Очаково. Крім того, не тільки журі, але й глядачам сподобалася наша курка. Про це свідчать чисті тарілки. Журналістські страви не залишили байдужим нікого, тому вже незабаром у вересні на нас чекає третій сезон кулінарних битв. І, звичайно, Одеське державне телебачення ще раз покаже, як потрібно готувати.